Мої вітання, ви дивитесь Вухаті та Хвостаті. І сьогодні разом із таким грайливим Жоріком ми вам розкажемо.
Ми поговоримо про змішані породи собак, подивимося, якими стали вухаті у результаті селекції, а також розповімо вам цікаві факти про бобрів. А наші маленькі зоознавці повідають, що вони знають про цих тварин.
Досить часто люди хочуть чогось нового, і для цього вони починають змішувати різноманітні породи. Так і наш Жорік напівкровка. Далі поговоримо про це детальніше.
Про те, що у Маші в родині з'явилася собака, дівчина дізналася чи не остання. Адже тоді, коли Жорік переступив поріг квартири, вона була далеко за межами Черкас.
Це було дуже цікаво. Я була в Криму, і мені мама прислала фотографію собаки. Ось, і я їй перезвонила, вона сказала, що це тепер наш <clears throat> домашній улюбленець.
Тож з дві тисячі тринадцятого цей вухатий тепер повноцінний член родини Голуб, а придбали Жоріка за оголошенням у інтернеті. Втім, коли батьки зізвонювалися з продавцями, були впевнені у тому, що їхній майбутній друг буде чистокровної породи.
В інтернеті написали, що це мопс три місяці. Але коли нам через два тижні принесли документи, за документами він пікінес п'яти місяців. <clears throat> От, і до нас ця собачка змінила десь трьох е, хазяїнів, і вже ну, якось віддавати його назад, ну, ми вже не хотіли, тому що ну, це, якщо чесно, це по-свинськи, це неправильно, тому що собачка – це теж жива істота, і йому теж звикати до нас треба було.
Марія розповідає, що як тільки її мама побачила Жоріка, одразу зрозуміла, що це пес змішаної породи, адже у цього вухатого неправильний прикус. Втім, якої породи родичі цього собаки господарям нині важко сказати.
Деякі от ветеринари нам казали, що це мопс з пекінесом змішана і за характером видно, а деякі кажуть, що це дворова собака з пекінесом змішана. Тобто деякі кажуть, що це там бульдожка змішана з дворовою собакою, тому що в нього ну, така прикус такий не дуже правильний. Тобто е, якось до одного консенсусу не можуть прийти ветеринарні лікарі, але ми думаємо, що це мопсик і пекінесик змішаний.
Загалом змішування порід – поняття не нове. Так, у результаті правильної селекції у минулих століттях було виведено досить багато нині відомих порід. У свою чергу, для того, аби створити ідеальну мисливську собаку, генетики керувалися не лише зовнішніми даними, а й рівнем здоров'я собаки. Зараз люди без досліджень можуть схрещувати між собою собак, втім це не завжди може позитивно відбиватися на самопочутті чотирилапих. Тут варто досліджувати генетику двох порід. Та й у результаті схрещування може вийти не досить привабливий улюбленець. А ми пропонуємо вам кілька прикладів цікавих схрещувань. Це поєднання пітбуля та хаски, а це фото зображення коргі та далматинця. А це чау-чау та хаски. А це поєднання такси та далматина. Тут селекція мопса і чихуахуа. А це поєднання йоркширського тер'єра та пуделя. А це шарпей та кокер-спаніель. Це мопс та англійський бульдог. А ось іще англійський бульдог, тільки вже схрещений з німецькою вівчаркою. Що ж до характеру таких змішаних порід, то ці собачки можуть або повністю бути схожими на якусь конкретну породу, або запозичити деякі риси характеру як від однієї породи, так і частину від іншої.
Насправді у напівпородистої собаки такі самі проблеми, як і у породистої собаки, їх так само треба прививати. <clears throat> То у нас була ситуація недавно, що ну, восени десь що вкусив кліщ. Ось, і у мене у подруги собаку вкусив кліщ дворову, то в неї просто ну, собака там десь трошки там поскулила, поскулила, виняла того кліща і далі вона побігла. А от у нас був піроплазмоз, у нас і капельниці, і ліки, і дуже йому погано було. Тобто та, такі самі процедури, як з породистими собаками. Тобто всі оці там в плані медицини негативні ці аспекти, напівпородисті собаки, вони теж їх переймають на себе.
Марія розповідає, що Жорік для неї як вірний друг, адже їй абсолютно неважко за ним доглядати, гратися та прогулюватися кілька разів на день. І то нічого, що такий улюбленець має непростий характер. І часом сам керує, куди їм варто йти з господинею і що їм ще не час повертатися додому.
В нього дуже складний характер, не знаю, можливо, це через те, що ми його так трошки пізно взяли і важко перевиховувати. Але ну, він не слухається часом, буває. Буває слухається, буває не слухається. Ось любить за іншими собаками побігти, і ми потім його ловимо. Ось, а, ну, теж іноді з їжею перебирає. Але в цілому він дуже добрий, він дуже дружелюбний, він не кидається на людей, він не гавкає там, ну, на них дуже сильно. Дітки з ним люблять гратися, він дуже любить маленьких діток.
От. Ну, взяли собаку як більше для мого брата, тому для, для нього там ідеально. Така собачка маленька.
Наша героїня зазначає, догляд собаки напівкровки нічим не відрізняється від піклування породистих братів, якщо генетично правильне поєднання. Відповідно, тоді у собаки не виникає ніяких проблем зі здоров'ям. Але придбавши такого вухатого, радимо все ж звернутися до ветеринара за консультацією.
Купаємо його десь раз на тиждень, раз на, на два тижні шампунем спеціальним купаємо. От, і нам казали попередні хазяїни, що в нього шерсть набагато краще стала. Ось гуляємо там кожен день десь два рази на день намагаємося, то трошки <clears throat> більше іноді як виходить. А, годуємо його там м'яском, ну, таким вареним іноді там серця курячі, печінка куряча. Тобто йому не можна жирного, йому не можна солод... ну, цукру багато, солодкого не можна. Але ми іноді йому дамо цукерочку, якщо він дуже попросить. Тому що в нього такий погляд, коли він просить, що просто йому неможливо відмовити. Один раз була ситуація, ми на море їздили <clears throat> і там зайшли в кафе, і перед нами була, сиділа молода пара, і він в неї випросив пів порції шашлика. Просто сидів і дивився, і вони не могли йому відмовити, і давали шашлика, а він ну, продовжує сидіти і дивиться.
Тож змішувати породи іноді цікаво, але у разі, якщо ви проконсультуєтеся з ветеринаром та генетиком. Втім, якщо ж ви ненароком придбали собаку напівкровку, намагайтеся детально з'ясувати стан її здоров'я та особливості догляду.
А ви знали про те, що бобри можуть прожити загалом чотирнадцять років? Ну, а що про таких вухатих та хвостатих знає малеча? Дивіться далі.
Бобер – рід великих водних гризунів з перетинчастими лапами, широким пласким хвостом і густим водонепроникним хутром. Селяться вони на берегах повільних рівнинних річок, ставків та озер. Основний раціон харчування бобрів – не риба, а трав'янисті рослини. Найактивніші ці тварини вночі, а загалом вони ведуть напівводний спосіб життя. Живуть бобри поодинці або сім'ями. Повна сім'я складається з п'яти або ж восьми особин. Своє житло бобри споруджують над водою, а от вхід до нього завжди знаходиться під водою.
До речі, у воді ці тварини чудово бачать, оскільки мають прозорі повіки. За десять-п'ятнадцять хвилин під водою ці ссавці можуть здолати відстань у сімсот метрів. Таку здатність їм забезпечує вміння щільно закривати вушні раковини, рот і ніс, а також наявність великих легенів і печінки. Потрібна кількість артеріальної крові і повітря допомагає бобрам справитися з нестачею кисню на глибині. Цікаво й те, що за небезпеки бобер голосно вдаряє хвостом по воді і пірнає. Хлопок служить для всіх бобрів у межах чутності сигналом певної тривоги.
А ви знали про те, що бобри можуть прожити загалом чотирнадцять років? Ну, а що про таких вухатих та хвостатих знає малеча? Дивіться далі.
Бобер, він теж живе в таких річках, і він буде от так, такі от із, із плутиків такі.
Він коричневий, ну, він має хвостик і вушка має, ну, носик і очки. Він може перегризти старе дерево, бо у нього крепкі зуби. У нього він може навіть пірну, пірнути
Куди?
Воду. Він плаває у воді. Ем, він такий схожий на тюленя. Ем, він, у нього є, ну, не на тюленя, то я просто забув, який він на вигляд. У нього такий довгий ніс, якщо я не перепутав із якоюсь іншою тваринкою.
Бобер – це така тварина, яка може переносити старе дерево. У нього дуже міцні зуби.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Ми зустрінемось рівно за тиждень і цінуйте тих, хто з вами поруч.